Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Пройшло три дні з того моменту, як я завантажила на свій канал відео, де прохала вас проголосувати за шкарпетки, які ми будемо з вами в'язати, щоб я знала саме який майстер-клас знімати в першу чергу. Я дякую моїм підписникам, моїм глядачам за те, що не залишилися осторонь і проголосували за ці шкарпетки. Я прочитала всі ваші коментарі, зробила ось таку табличку, щоб бути об'єктивною, і згідно цієї таблички ми будемо з вами в'язати шкарпетки. Тобто, згідно цієї таблички я буду робити майстер-класи. І так, почнемо. У мене зверху пронумеровані шкарпетки. Я їх пронумерувала так, як вони йдуть по порядку. І тепер почнемо дивитися, хто за які шкарпетки проголосував. Світлана Строгая проголосувала за шкарпетки під номером три і під номером чотири. Оксана Моравець проголосувала за всі шкарпетки. Ось Оксаночкина стрічка. Оксаночка Недошитко теж проголосувала за всі шкарпетки. Настя Квіточка проголосувала теж за всі шкарпетки. Наталія Туаєва проголосувала за шкарпетки під номером один, під, під номером три і під номером чотири. Таня Грибанова проголосувала за шкарпетки під номером один і під номером три. Алечка Остапенко проголосувала за всі шкарпетки. Любов Кравчук проголосувала за шкарпетки під номером п'ять. Ірина Довгорук проголосувала за шкарпетки під номером один і під номером чотири. Оля Матерна проголосувала за шкарпетки під номером один і під номером три. І Ірина Кузнєцова проголосувала за шкарпетки під номером два. І так, підбивши підсумки цієї таблиці, ми з вами бачимо, що на перше місце виходять шкарпетки під номером один і під номером три. Вони зайняли по вісім голосів. На другому місці шкарпетки під номером чотири, тут сім голосів.
І на третьому місці шкарпетки під номером два і під номером п'ять. Вони зайняли по п'ять голосів однаково. Ну і тепер у нас виходить, що на першому місці по голосуванню шкарпетки під номером один і під номером три. Але, як то кажуть, чоловіки повинні уступати місця жінкам. Тому на перше місце у нас виходять шкарпетки під номером три. На другому місці у нас будуть шкарпетки під номером один. На третє місце виходять у нас шкарпетки під номером чотири. І на четвертому місці у нас будуть шкарпетки під номером два. І на п'ятому місці будуть шкарпетки жакардові під номером п'ять. Тому в такій послідовності я буду записувати відео. Спочатку я запишу відео по шкарпетках під номером три, потім під номером один це чоловічі шкарпетки будуть, потім буде відео, тобто майстер-клас буде записаний по шкарпетках номер чотири, потім номер два і в кінці будуть жакардові шкарпетки під номером п'ять. Готуйте, дівчатка, свої улюблені ниточки, спиці, а я йду записувати для вас майстер-клас по шкарпетках під номером три. Я з вами не прощаюсь. До скорих зустрічей. Всім пока!